Слава Ісусу Христу, Михайлику! Слава Україні! Ми вітаємо тебе з днем народження! Хай тебе любить Господь так сильно-сильно обнімає і бере під свою опіку.
Михайлику, ми тебе вітаємо, дорогеньке сонечко наше. Ми тебе вітаємо. Тобі нині виповнилося дев'ятнадцять років. Ми одне бажаємо, щоб ти кріпився в Божій любові, щоб ти сильний був в Його любові, щоб ти ніс Його любов всюди, з ким ти стикаєшся в житті. І від тебе сяяло світло Його любові. Щоб ти знав одне, що Господь є світло любові. І завжди ти його закликав на його у своє життя. Ми тебе вітаємо, хай Господь тебе благословить, сильно тебе обнімає, а Матуся наша Небесна нехай пригортає до твого, до свого сердечка і бере під свій омофор і веде тебе до люблячого Господа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, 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 многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Ще раз тебе вітаємо і любимо тебе. Па-па.
Па-па, Михайлику.